Всім привіт! Вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми приготуємо запіканку із цвітної капусти з грибами. Страва досить смачна і поживна. Її можна подавати і самостійно, і як гарнір до м'яса чи риби. Щоб приготувати таку смачну страву на обід, нам потрібні такі продукти: цвітна капуста 500 г, печериці 150 г, одне яйце, одна цибулина, одна морквина, сир твердий 3 столові ложки. Також потрібна сметана 150 або 200 г, сіль за смаком і рослинна олія для обжарки овочів. Для початку цвітну капусту потрібно розділити на суцвіття. Суцвіття цвітної капусти опускаємо в підсолений окріп і варимо протягом 12 хвилин. Далі нарізаємо цибулю півкільцями, а моркву натираємо на грубій терці. Також нарізаємо пластинами печериці. Далі на розігріту пательню наливаємо рослинну олію. Коли рослинна олія добре нагріється, викладаємо цибулю та моркву, підсмажуємо на рослинній олії до м'якості. Додаємо печериці до овочів, солимо і обсмажуємо суміш овочів 6-7 хвилин. Смажені гриби додають цвітній капусті особливої пряності, а цибулька та морква додають соковитість і насичений аромат. Коли цвітна капуста проварилася у підсоленій воді 12 хвилин, відкидаємо її на друшлак. Викладаємо у форму для запікання. Її я трішки змастила рослинною олією. Підсмажені овочі викладаємо на цвітну капусту. На овочі посипаємо твердий сир, його я натерла раніше на грубій терці.
Одне яйце потрібно змішати із сметаною, підсолити і збити легенько вилкою. Виливаємо яєчну сметанну суміш на шар сиру. Цвітну капусту з грибами ставимо у розігріту духовку і запікаємо 15 хвилин. Ця апетитна страва ніжна всередині та хрустка зовні завдяки додаванню сметанної заливки та має рум'яну сирну скоринку. Обов'язково приготуйте цю запіканку і насолоджуйтесь корисною запашною стравою. Кому сподобалося це відео, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал і обов'язково приготуйте цю страву.